11 серпня 2011 року у Львові відбулася маніфестація на знак протесту проти релігійної дискримінації правовірних католиків з боку Львівської облдержадміністрації прокуратури. Органи державної влади допускаються релігійної дискримінації, а це роблять на замовлення апостатичної ієрархії УГКЦ. На маніфестації було передано листа, адресованого президенту України від Української правовірної греко-католицької церкви.
Шановний пане президенте, в Україні порушуються закони стосовно релігійної дискримінації та розпалювання релігійної ненависті. Цих кримінальних вчинків допускаються органи державної влади, а саме пан Кураш в ОДА у Львові та пан Кульчицький в ОДА в Тернополі. Разом з ними цих злочинів допускаються працівники міліції Львова та Чорткова Тернопільської області. 30 липня 2009 року міліція у Львові скоїла насильне викрадення повнолітньої кандидатки з монастиря сестер-монахинь УПГКЦ в присутності пана Кураша. В Чорткові, Тернопільська область, напали і фізично поранили сестер-монахинь Української правовірної греко-католицької церкви, які йшли на богослужіння. Міліція, яка була присутня при цьому, дозволила, щоб над сестрами знущалися. Була серйозна небезпека навіть смертельного поранення. Одна сестра має пухлину в печінці, її кинули на землю і копали. Якщо б удар засягнув пухлину, то їй загрожувала б смерть. Інша сестра була щойно після операції, і нападники копали її теж. Міліція нікого з нападників не покарала, але навпаки захищала агресорів. Подібне сталося 19 липня 2011 року у Львові. Люди, зманіпульовані очорненнями, які поширює ієрархія УГКЦ, зірвали з нашого храму хрест і кинули його на землю. Цим допустилися кримінального злочину осквернення релігійного символу. Хрест – це загально прийнята релігійна святиня, яку визнають усі конфесії. Стаття 179 Кримінального кодексу України. Коли на місце злочину приїхали сестри і сам патріарх Візантійського католицького патріархату, міліція на замовлення Львівської архієпархії УГКЦ не захищала патріарха Іллю від нападників, але навпаки захищала агресорів, а патріарха забрала у відділення міліції. Там його тримали протягом 14 годин.
Потім його відвели в суд за вигадане поранення нападниці, яку відштовхнув, коли обороняв сестру-монахиню від нападу. Ця акція була запланована Львівською архієпархією. Її інструментом стала львівська міліція з відома керівництва ЛОДА, а саме пана Кураша. Також на замовлення УГКЦ намагалися здійснити план Гузара – депортувати патріарха Іллю з України. До того ж, мас-медіа на замовлення ієрархії УГКЦ систематично очорнюють нашу правовірну церкву, називаючи її сектою. А це є груба образа. Шановний пане президенте, вже протягом 2 років порушуються закони України. Ієрархія УГКЦ нам підступно перешкоджає в законній реєстрації. Запитуємо, чи в Україні діють закони, чи державні органи стали інструментом греко-католицької церкви на чолі з Гузаром, який на них вже 2 роки створює тиск, щоб вони не реєстрували УПГКЦ. Ієрархія УГКЦ лицемірно зловживає Державним комітетом України у справах національностей та релігій під керівництвом Юрія Богуцького, який в результаті незаконно блокує реєстрацію УПГКЦ. Шановний пане президенте, віримо, що ви особисто втрутитеся, щоб закони України були дотримувані, винуватці покарані та релігійна свобода в Україні респектувалася. Від імені УПГКЦ єпископ-секретар Маркіян Гітюк. Львів, 11 серпня 2011 року. Копії сенатору Сполучених Штатів Америки Роджеру Уікеру, депутату Європарламенту Найджелу Фарейджу, депутатам Верховної Ради України, представникам Православної церкви в Україні.